В Україні все найчастіше для надання послуг військовозобов'язаним держава буде запитувати військово-обліковий документ. Виняток становитимуть лише критично важливі послуги та послуги, пов'язані з дітьми та сім'єю. Станом на сьогодні без військово-облікового документу чоловікам від 18 до 16 років неможливо отримати консульські послуги за кордоном, наприклад, отримання паспортного документу, посвідчення довіреностей, договорів, посвідчення документів, реєстрація актів цивільного стану. Є винятки: оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства, вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. На території України без наявного військово-облікового документу вже неможливо подати заявку на реєстрацію шлюбу, оформити паспортні документи, оформити посвідчення водія, вступити на навчання до закладу освіти, бути прийнятим на роботу, подати документи на МСЕК для встановлення інвалідності. Зареєструвати ж право на нерухоме майно, земельні ділянки, житлову чи нежитлову нерухомість поки що можливо. Це стосується і оформлення права власності на рухоме майно, транспортні засоби. Поки що так. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.